Добрий день, дорогі наші діти.
Добрий день!
Наша оздоровча кампанія продовжується, і ми продовжуємо з вами відпочивати у нашому чудовому таборі «Орлятко». І як завжди, як кожного дня, ми з вами зустрічаємо радо гостей, радо завжди їх вітаємо і дуже уважно слухаємо, а що на сьогодні, який сьогодні на сюрприз нам заплановано. А сьогодні до нас у гості уже вдруге за цю зміну і в шостий раз за весь оздоровчий період 2014 року приїздять до нас гості. А сьогодні у нас такі гості, я вам їх представлю. Заступник начальника, начальник міліції громадської безпеки, майор міліції Шалько Андрій Валентинович. Та оперуповноважений, неодноразовий гість нашого табору «Орлятко», міліції у справах дітей, капітан міліції Григоренко Тетяна Миколаївна. Ми з вами пам'ятаємо, що ми вже зустрічалися разом, і Тетяна Миколаївна дуже чудово нам лекцію прочитала про Конвенцію прав дитини, про закони, в яких повинні жити діти, про ваші права, що ви їх повинні знати, про обов'язки ваші, які ви повинні виконувати. А саме перше ваше право, яке ми з вами у нашій країні, у нашій єдиній країні Україні використовуємо, це право на ваш відпочинок, який надали вам. І ми знаємо, що всі дітки не вперше приїжджають до нас у табір «Орлятко» і з задоволенням це роблять. То давайте сьогодні послухаємо, що ж цікаве привезли нам ці гості. І хочу вам наперед трошечки сказати, що нас чекає сюрприз. Ви навіть не можете собі представити, який нас чекає сюрприз. Дуже гарний, але це буде сюрпризом і тайною. Ми зараз проведемо і змагання такої частини, розділившись на три підгрупи. І першу команду, яка займе перше місце, чекає от такий сюрприз по розміру, метр на метр, а який не скажу, трошечки менший другий команду, яка прийде до фінішу другою, і самих маленьких гарний сюрприз, але чуть-чуть менший за розміром. Тому, значить, всі свої знання ми зараз поновимо. Повинна бути бистрота рук і ніг, повинні бути правильно, логічно вистроєні відповіді на запитання, які нам зададуть. І всі-всі старайтеся проявити себе дуже досвідченими, знаними дітьми. Вам легше тоді в житті буде. І ми хочемо заздалегідь подякувати вам, Андрій Валентинович, за те, що ви в цей літній період у нас в таборі завжди були чергові міліціонери, які забезпечували нам і спокійний сон, ми тихо спали, а вони нас в цьому літі захищали. Щиро дякуємо за підтримку, за допомогу з вашої сторони нашому табору «Орлятко».
Добрый день.
Добрый день.
Сегодня мы приехали к вам в гости, чтобы посмотреть, как вы здесь отдохнули, как набрали сил, что вы можете показать, что умеете. Что хочу пожелать вам удачи в будущих соревнованиях. И пусть победит сильнейший.
Большое наше детское спасибо!
Хочу вам подякувати за такі міроприємства, за теплий прийом до нас і бажаю успіхів!
Большое наше детское спасибо!
Проявим себя, ребята!
Да!
Добрый путь на сегодняшний день!
Холодильник! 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 Холодильник, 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 холодильник и два фиксика внутри. Холодильник, холодильник, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка! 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 Кофемолка, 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 и два фиксика внутри. Кофемолка, кофемолка, кофемолка и два фиксика внутри. Вентилятор! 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 Вентилятор, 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 вентилятор и два фиксика внутри. Вентилятор, вентилятор, вентилятор и два фиксика внутри. Калькулятор! Нет! Трансформатор! Синтезатор? Нет! Экскаватор! Нет, нет! Помогатор! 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 Помогатор!
Помогатор!
На огромном небе звезд невидимо. Смотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не наказание. Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи и романтики. И скоро будем покорять галактики.
Позднее время, не детское время, нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется делать, мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать в Шанели, клеить модели, летать на ракете, решать все проблемы, мы все бы сумели, придет наше время.
А как называется первый месяц зимы?
Грудень.
Грудень. Декабрь. А как называется кресло для всадника?
Седло.
Седло. А танец вокруг елки?
Хоровод.
Хоровод. Хорошо. А что бывает после куплета?
Припев.
Припев.
Молодцы. А как называется завязка на ботинке?
Шнурок.
Шнурок. А коробка для очков?
Футляр.
Футляр.
Ну и последний вопрос. После нее кулаками не машут.
После драки.
После драки, правильно.
Нагороджується за зайняте перше місце в розважальному конкурсі «Я і закон команда Не золотая молодежь». Не золотая молодежь! Ваша девиз команды.
Утром не разбудишь, ночью не найдешь. Раз, два, три. Утром не разбудишь, ночью не найдешь.
Грамота нагороджується за зайняте друге місце в розважальному конкурсі «Я і закон команда Рваний кет».
Команды.
Рваний кет,
Мы добьемся всех побед!
Нагороджується за зайняте третє місце в розважальному конкурсі «Я і закон» команда динозаврів. Капітан, підійдіть до нас.
Мы команда динозавры,
Заберемся свои лапы.